Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде обряд, ми будемо знімати порчу на безгрошів'я і будемо відкривати шляхи на гроші. Це хочу показати вам, я для откупа, бачите, придбала корм для вуличних птахів. От цим можна годувати пташок, і це буде откуп за обряд, за те, що ми сьогодні будемо відкривати шляхи на гроші. Ось так він буде у нас тут присутній. Це силам, стихіям, откуп. Ця свічка у нас на наповнення, ця свічка у нас буде знімати негатив. Так, спочатку знімаємо негатив, а потім будемо наповнюватися. Призиваю стихію вогню, прийди нам на допомогу, очисти нас. Батюшка вогонь, прошу зняти порчу на безгрошів'я, крадніки на гроші прошу знімати. Відсікаю. Відсікаю всі присоски, всі канали, всі крадніки на гроші, все, всі, все, що нас руйнує, все, що нас блокує. Так, як розтане цей віск, так зійдуть нас всі крадніки, всі порчі, всі прокляття. Вищі сили, прошу допомоги, відведіть біду. Очистіть мене, всіх, хто дивиться, очистіть нас до нашого стану природного ідеального здоров'я. Все зле лихе, нехай вогонь спалить, віск на себе забере, що віск не спалить, то сіль на себе візьме. По Верховному суду буде так і так єсть. Так. І прошу, стихія вогню, призиваю, прийди, допоможи нам, відкрий нам шляхи на гроші. Нехай, як розтане цей віск, ми наповнимось силою вогню, будуть активовані рунічні стави. Як розтане цей віск, активуються рунічні стави. У нас завжди будуть гроші, їх, їх на все буде вистачати, вони ніколи не будуть закінчуватись. По Верховному суду буде так і так єсть. І поки у нас свічечки будуть горіти, подивимось. Це не видно. Ось так. Це у нас одна свічечка буде чистити, одна буде наповнювати. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на наших шляхах на гроші? <laughs> Да, тут перешкоди великі.
Магічний вплив, втручалась Верховна Жриця, зараз іде зцілення, закриті шляхи. Закриті максимально, дивіться. І двойка мечів, і десятка мечів. Робила Верховна Жриця. Пробивається якийсь прибуток, але дуже маленький. Зараз відбувається зцілення. Ваш фінансовий канал, він великий, повинно було бути багато денег. Карта Сонця – це, ну, максимально можлива сума, це багато статків. Ви король Пентаклей, ну, навіть якщо дивляться жінки, все одно це то, що ви маєте, вмієте заробляти і що гроші у вас повинні бути. Ви жертва обстоятельств, то, що на вас напали, ви зв'язані по рукам і по ногам, очі зав'язані, ви не розумієте, хто це робить. Зверху ще стоїть на той крадник, що вам зробили, на закриті шляхи, стоїть приворот. Ви ту людину, яка вам це поробила, повинні, ну, до неї гарно відноситись, любити. Зруйнували, ще й приворот поставили. Заперечую негатив, перекриваю і нагадую, якщо ви колись робили крадники комусь, або якісь обряди на деньги робили, такі не дуже гуманно, да, що там хтось мог, міг постраждати, то чистки вам не допоможуть. Треба каяття, відмолювати провину. Ці в інтернеті зараз дуже багато темні дають всякі обрядики і кажуть, що зробите переклад, нічого не буде, або навіть не розповідають, як переклад робити, все, все нормально, робіть, ніяких последствий. Последствия вони потім будуть. Дуже треба, ну, слідкувати, щоб не влізти в якусь дурню, щоб вас не надурили. Ось, бо минулого разу, коли ми робили повну діагностику, і там відкривали шляхи на гроші, то вийшла така ситуація, що в когось ситуація зцілюється і гроші будуть, а в когось неможливо почистити, бо людина сама винна робила також магію якусь чорну, неправильно щось робила, порушувала закони. Якщо знаєте ви правила, не знаєте, якщо порушуються закони Всесвіту, карма настигає рано чи поздно, так почиститися дуже важко буде. Ну, ми зараз прибираємо негатив. Вірю, що всі, хто дивиться, що ніхто ніякої гадості не робив, що всі адекватні люди зібрались. І так як я кажу, по волі вищих сил, той, хто заслуговує, щоб його врятували, почистили, щоб фінансовий канал відновився, тому це допоможе. Хто не заслуговує по, на розсуд вищих сил, вищі сили вирішать, що не заслуговує людина це, тому це не допоможе. Тож, сподіваюся, що всім допоможе і що всі гарні і поганих вчинків не робили. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, вищі сили, прошу допомоги. Відновіть фінансовий канал тому, хто дивиться, відкрийте шляхи на гроші. Та буде так, перешкод більше нема, буде так.
Так, скажіть, покажіть. Хочу, щоб було видно цю свічечку на наповнення. Ось. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться, чи є перешкоди на шляхах на гроші. Чи залишились перешкоди, боротьба, мрії, ісцеління, ісцілюємось, вісім кубків, колісниця. Негатив повертається тому, хто робив. Ось саме сонце, ваш фінансовий канал. Все одно сім мечів, предательство. По предательству агресія в вашу сторону. Ви не розумієте, хто це зробив, навіщо, але десять мечів, повністю все зруйновано, шляхи закриті. Так. Свічечки будуть працювати, а ми будемо перекривати. Зараз будемо дивитися ще більш детально. Прибираю негатив, заперечую, перекриваю вищі сили допомоги. Прошу, очистіть нас до стану природного ідеального здоров'я, фізично, енергетично, відкрити шляхи на гроші, приберіть всі перешкоди, буде так і так єсть. У Всесвіту достатньо ресурсу. Всім всього вистачить. Не треба красти, забирати в когось, скидати там свій негатив або красти в когось якусь його там вдачу, долю. Просто попросіть Творця, Бога попросіть, скажіть: Господі, допоможи. Янгола-охоронця свого попросіть, що дай гроші, дай сил заробити, дай можливість заробити. Зроби так, щоб в наше життя прийшли гроші. Ну, так кажіть. Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди у того, хто дивиться, на шляхах на гроші. Сім мечей, десять мечей. У вас дуже, дуже сильне агресивне нападіння на вас. Шляхи закриті. Скажіть, покажіть, в чому справжня причина, чого так відбувається? Що ми неправильно робимо? Тройка меча, повішен, ми жертв, ну, той, хто дивиться. Я кажу ми, е, бо е, коли вищі сили, Творець, Господь, не знаю, як хочете це назвіть, е, йому, ну, він любить всіх нас однаково, ми всі його діти, він любить всіх нас. І е, коли ви переживаєте тільки за себе, що подивіться мене, врятуйте мене, дайте мені, е, Творцю не цікаво займатися кимось одним. Ми всі як клітинки одної великої системи, одного організму, і давати щось одній клітинці нема сенсу, вищі сили вони навіть не подивляться, ну, на таку ситуацію. А коли нас багато, і коли ми просимо для всіх, для всього організму в цілому, тоді будуть допомагати. Тому я кажу, ми і для нас.
Щоб це було більш дієво. Розказується причина, чого нема денег. Дуже серйозний напад. Когось ви як зачепили за живе, тройка меча, комусь доробите боляче своїми успіхами. От людина вважає, що він неуспішний, у нього все погане, до нього доля несправедлива, а ви раните серце, що так у вас все класно. Ви жертва, ви нічого поганого не робили, просто жертва якогось, якоїсь злої людини, завістливої і нещасної людини. Зверху стоїть приворот, щоб ви ту людину любили. Людина дуже зациклена на тому, щоб всім подобатися і бути краще за всіх, і щоб її всі любили. І щоб ніхто, не дай Боже, не помітив, що вона такі гадості робить, бо він. Так, в чому справжня причина, чого так відбувається? Покажіть, чого ще так відбувається. Ієрофант робить чоловік, по дьяволу перешкоди робить. десять кубків. Задля того, щоб його любили. Не відчуває любові. Не знає, що ще робити, як ще вас зруйнувати, щоб отримати ту любов, яку отримуєте ви. Ось так. Вас люблять, його або її не люблять. Могла звертатися жінка до чоловіка, майстер-чоловік, який робить цю гадость, закриває шляхи на гроші, по обману. Тобто там ще є якась історія розказана, що це дуже справедливо для вас, вас наказують по справедливості, але це не по справедливості, це обман. Хочуть руйнувати, щоб від вас всі відвернулись, башня руйнувати. Ну, йде в потокі, що руйнувати, башня на дні колоди вже. Ось, людина, та, яка робить вам гадості, знаходиться в ілюзіях. Нема що у вас таке відбирати, що вона намагається відібрати. Ваш успіх все одно буде ваш. Все, що погане роблять, воно розвіється, пройде час, це все восстановиться, фінансовий канал восстановиться, гроші у вас будуть. У вашому будинку, ваша робота, ви під захистом, гроші, шляхи на гроші відкриті. Так, прибираю цю всю історію. Ну, ми зараз в процесі чистки, воно зараз все відновлюється, захист у вас є, встановлений захист, це вищі сили встановили захист, захищають вас. Ваш успіх, ви працюєте, ви робите все правильно, ви нічого не порушили, заперечую негатив. Ви подобаєтесь всім оточуючим, вас люблять, негатив прибираю. Так, ваше кохання залишиться з вами. Той, хто по дьяволу, по привороту це все робить, все це назад собі отримає. Вищі сили, прошу втрутитися, вирішити по справедливості, покарати винних, все, що нам робили, повернуть назад тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так єсть. Та буде так.
Що б вони там не робили, які б переклади вони не робили, що б вони там не придумували, все одно, все, що зле лихе, все магічне, негативне, все, що не по справедливості, коли приходить Верховний суд, все повертається на голови тих, хто це робить. А потім вони будуть бігати і намагатися десь почиститися, і нічого не буде виходити. Так, скажіть, покажіть, чи відкрили ми шляхи на гроші? десять кубків, туз булав. Наші молитви почуті, шляхи на гроші відкриті. Все очищено, почищено, все добре. Дякую вищі сили, янголи-охоронці. Дякую сили, стихії, дякую північні боги. Так, скажіть, покажіть, що буде тут тому, хто цей негатив робив? Що буде тому, хто закривав шляхи на гроші? Жінка робила. Зміниться її доля. Це вона Верховна Жриця. Карта Дьявол. Ну да, це все по дурні, вся оця магія, все, що вона вам робила, вона, то, що вона, вона досить довго вже на вашому фінканалі сидить, і вона вже, ну, так добре підживилась. Тут багато чого забирала, і стосунки, і гроші, хтось вас обдирає, як липку. Навіть ідеї ваші краде. Так. І ось це все, доля змінюється для неї і йде назад. То, що вона робила вам, повертається все на її голову. Оці всі горісті, страдання, безденежжя, руйнування, вся ця агресія, все, що воно, воно вас руйнувало, що воно йде їй назад. Вона не буде розуміти, або він. Може бути по-різному, якщо переклади робили. Ця людина не буде розуміти, звідки це летить, за що це летить. Це буде зроблено так тихо, ну, не буде явно, що вона не помітить, що ми щось чистилися, знімали. І не буде, горісті будуть падати їй на голову, вона не буде розуміти, ця людина, за що це їй і чого це так відбувається. Не буде мати оцього причин, причину слідства, мати не буде ну, зв'язку з вами, вона не помітить. Що воно поступово-поступово, але її життя буде руйнуватися. То, що по дьяволу було роблено для вас, це буде падати, буде зруйновано повністю. Навіть може залишитись без будинку, без свого, може залишитись без пари, її будуть обманувати, можуть бути якісь шахрайські дії проти неї, агресивна поведінка навколишнього, навколишнього світу до неї буде, до тої людини, до неї або до нього. В когось це міг бути чоловік, який нападає, в когось це могла бути жінка, яка отак краде. Ну, все ваше повернеться вам, вже повертається. Так.
Дуже раджу поставити собі якийсь захист, і все буде добре. Якщо ви не робите нікому ніяких крадників, приворотів, всякої чорної магії, у вас все буде добре. Якщо людина не порушує ніякого закону морального, закону Всесвіту, ніяких езотеричних законів не порушує, ну, наших законів суспільства також, то цю людину дуже легко можна почистити, і все цей негатив знімається, ви самі можете також чиститися. У мене на каналі є там відео, як робити чистку біополя, знімати магічний вплив, це можна самостійно, дуже добре віск знімає цей негатив. Хочу показати, що свічечка у нас горить досить гарно. Той, хто дивився повну діагностику, то, бачите, нема негативу. Свічки на очищення і на наповнення горять гарно, рівно. Дуже добре, легко знявся негатив картами. Коли нема цього негативу іншого, то легко знімається, коли якась одна проблема. От у вас залишилась оця одна проблема з грошима, що закрит фінансовий канал, він легко відкрився і гарно пройшла чистка. І ще хочу сказати, що у нас зараз такий період, зараз коридор затемнень. Це такий період, коли навкруги буде все рушиться, сипаться весь негатив, якісь такі страшні події будуть відбуватися. І дуже раджу в цей період чистку рода. Бо от ви як дерево, і якщо йде ураган, то він зносить дерево. А якщо в дерева міцне коріння, то вас вже нічого не зрушить, ніякі навколишні катаклізми вас не чіпатимуть, ви вистоїте. І оця чистка роду – це то коріння, яке буде тримати вас. Просто треба пережити цей період, зараз буде такий дуже важкий час. І чистка роду вам в помощь, бо це коріння, яке буде тримати вас, і ви не помітите оцих всіх негараздів, вони на вас не будуть відображатися. Це все, що я хотіла сьогодні сказати. Свічечки догорять вже без вас. Чистка буде працювати в будь-який час, коли ви її знайдете. Дякую всім за увагу, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.